Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати алмазний БРАВЛ ПАС та прокачувати нового персонажа Беррі. І ще ми перевіримо скидку на БРАВЛ ПАС на моєму другому аккаунті. Що ж, і зараз ми йдемо купувати саме алмазний БРАВЛ ПАС за ось таку суму. Ціна його не змінюється абсолютно ніяк. Купуємо алмазний БРАВЛ ПАС. Зараз, як завжди, буде анімація. Так, плюс 20% прогресу. Все як завжди. <laughs> Все як завжди. Так, і який це у нас зараз рівень? 19. Гаразд? Гаразд. А тепер ми йдемо вкачувати нашого єдинорога. Єдинорога Беррі. Давайте швиденько прокачуємо його на фул. Так, і що в нас тут по гаджетам та по пасивкам? Перший гаджет відкидає всіх від вас, якщо хтось підійшов занадто близько. Цей гаджет актуальний все-таки в соло, і можна брати в 3 на 3, якщо там є якийсь Едгар, Кіт, Бул, не знаю, ще хтось. Ось. Ну ми якби купуємо і той, і той. Другий гаджет. Він робить так, що ваша атака буде лежати на землі на 100% довше. Тобто, умовно, якщо атака лежить секунди 4, то вона буде лежати всі 8. А це дуже багато урона взагалі-то. Так, по пасивним навичкам. Перша пасивка. Якщо ви стоїте на вашій атаці, то ви маєте перезарядку на 50% швидше, ви перезаряджаєтесь. Ось так. Друга пасивка. Що в нас вона робить? Якщо ви атакуєте і там ще вашої атаки немає, то ця атака буде на 20% більше урона буде в цій атаці. Тобто ця пасивка, я думаю, із зв'язкою з другим гаджетом в цілому буде непогано виглядати. Ось так. Ми, як завжди, купуємо і ту, і ту. Так, по гірам. Давайте урон і щит.
На всяк випадок ще візьмемо плюс один гаджет. Та й в цілому все. Я думаю, швидкість і хіл йому не потрібні, так як в нього дуже мало ХП, лише 5000. Ну і з щитом в нього буде 5900. Так. Вибираємо його. І зараз перевіримо ту скидку. Ну, якби цікаво, дуже цікаво. Якщо ми купимо звичайний Бравл Пас із скидкою, чи буде алмазний Бравл Пас теж із скидкою? Ну, зараз я вам все покажу. І ще я зовсім за це забувся. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, на телеграм, на інстаграм теж підписуйтесь. Ще, до речі, в цьому відео сховане слово. Якщо ви це слово вже знайшли чи ще знайдете, напишіть його внизу в коментарях, і якщо ви будете найперший, то ви зможете попасти в наступне відео. Ось так. А зараз ми заходимо на наступний аккаунт. Так. Заходимо. Так. І як я вам сказав, ось, тут діє скидка лише на звичайний Бравл Пас. Він зараз коштує 99 гривень. Ось, і мені стало занадто і цікаво, якщо ми зараз купимо цей за 99 гривень, то на алмазний Бравл Пас в нас теж буде скидка. Тобто він буде за 100? Ну, чи все-таки за 200? От, і ми це зараз перевіримо. Тому на цьому аккаунті ми теж купуємо Бравл Пас із скидкою. І мені дуже цікаво, скільки зараз буде коштувати алмазний. За 139, да. Тобто ми купуємо звичайний Бравл Пас із скидкою, так, наче ми його все-таки взяли за 200 з чимось. І на алмазний в нас виходить, теж є скидка. Ось так. Що ж, і ми зараз виходимо в головне меню. Давайте тут все теж швиденько заберемо.
До речі, з'явилась ось скидка на цей скін Ares Nani, який я дуже хотів би купити. І я думаю, ми його чи зараз купимо, чи я от думаю, чи все-таки його зараз купити, чи на відео в наступний раз. Але ще цілих 2 дня до кінця цієї акції, тому не знаю. Що ж, і зараз ми заходимо назад на основу і будемо грати за нового персонажа Беррі. Заходимо назад. Заходимо назад. Що це у нас тут? І ми підемо в дуелі, щоб не грати в соло ШД на 0 кубках. Ми підемо ось сюди за Беррі. І ще візьмемо когось цікавенького. Наприклад, Бонні. І ще когось, і ще когось.
Buy 1,000, get one free.
І ще візьмемо Байрона, ось так. Тут у нас в цілому карта відкрита, але все рівно тут будуть і лілі, і коти, це просто 100%. Так, а тут, а тут, а тут. Да-да-да, я тут не поміняв. Тут нам треба ось це і ось це. Так, на перезарядку і щоб мати змогу наших суперників відкидати. Ось так. Що ж, і йдемо в бій. Йдемо в бій. Дуже цікаво, ким будуть зараз грати наші суперники. Френк. <laughs> Ну да, ну да. Як же без Френка? А чому в нього наскільки недалека атака? Да, у нас ось діє перезарядка, якщо ми стоїмо. Так, ну все, тут нам залишається тільки мансити. <laughs> Давай, давай, давай. Ще чуть-чуть. Персонаж не для відкритих карт. Не для відкритих карт взагалі.
Заховався. Так, тихо, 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 тихо. Оу. Ну, ми тут його в цілому <laughs> Навіщо я витратив всі боєприпаси? Ну що ж, вся наша надія на Байрона. <laughs> Так, окей. Там далі Френк і Джин. Ну, не знаю, чи ми їх осилимо. Зараз дізнаємось. Тихо. Та пожалуйста, ну як? Так, ми другим піком візьмемо Байрона.
The reptiles are growing restless.
А третім піком вже Поні. Ось так візьмемо. Це от якраз зараз ті персонажі, за яких я не дуже вмію <laughs> грати. Так. Що ж, ну ми зараз фокусуємось. Ага. Так, в нього вже мінус один гаджет. О, дізлайки відправляєш. Хорошо. Хорошо, як скажеш. Хорошо. Дізлайки, значить, відправляєш, так? Так, він мене зажав. Як вони мене бісять. Залишається Бонні без ульти. Поки що. До побачення! Друже. Так, ну в нас немає ульти, а там ще Джин і Спайк. Ну він взяв таких в цілому самих імбових персонажів.
Так. Давайте похилимося. <laughs> Чому так складно? У нас майже є ульта. Зараз, зараз, зараз. І там ще Спайк, ну. Проти Спайка теж з цими колючками, типу, ну дуже складно. Ну, ще тичечку. Я аж спотів, <laughs> ви розумієте? Що ж, ось такий новий персонаж Беррі. Так, ну, якщо чесно, я думав, що в нього буде атака, ну, як в Дінамайка, чи як в Барлі, а в нього там взагалі. Так, давайте ще все-таки зіграємо в соло, мабуть. Ну, тут з ботами. Ну, нічого. <laughs> Ах. Беррі, Беррі, Беррі. Так, ну тут боти. Ой, господи. Така ось в нього ульта. Ну, зачекай. А, так, він же ще вміє хілитися. Він же ще хілиться на своїй атаці. Пон. Гаразд. Прикольно. Бул, іди сюди, ану. Ось такий в нас гаджет. І ось така ульта. Ну, я думаю, скоріш за все, він буде непогано гратися в сейф. В парне ШД. В 3 на 3, скоріш за все, теж буде непогано. Там, наприклад, в ту ж саму гарячу зону. От. Що ж, ось таке в нас вийшло відео. Ми купили новий БРАВЛ ПАСС, розібрали пасивки гаджети на Беррі.
За нього трошки пограли, і вийшло все ось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, телеграм та на цей ютуб канал. І до наступного відео.